Так, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Майстерня Ковальчука. Для тих, хто першим на моєму каналі, я займаюся подрібнювачами сіна, соломи, тобто сінорізками. Сінорізки непрості, вакуумні. Хто бажає передивитися більш детальну інформацію, може зайти на мої попередні відео. Там є більш детальна інформація, я розказую, як, що складається, як працює, є робота самих сінорізок. Сьогодні у мене відправка їде на Миколаїв. Сінорізочка. Я на них кажу красуні, бо то, що вони сінорізки, не, не, не сінорізун, а сінорізка, вона красуня, трудяга. Це буде відправка. Чоловік має приїхати сам, він з Умані, його двигун. Таку, в такому варіанті він попросив зробити йому троніжку і підняти вище. Ну, а це стандартна в мене комплектація, щоб метр нуль п'ять висоти якраз було по пояс, щоб було зручно загружати. Також ще одна сінорізочка теж для чоловіка вже готова. Буде вона у нас відправлятися е- для чоловіка з понеділка. Вже вона висохне добре, я її зберу і будемо відправляти. Ой, не знімав відео, бо усе не вистачає часу. Роботи багато. І домашньої роботи, і людям треба допомогти зробити добро, тому що люди хочуть якісне за ті гроші, які вони платять, а не якусь китайську бляшку, яка гнеться в руках. Ну, хто знає мою роботу, розуміє, про що я кажу. Багато людей вже придбали і мають такі чудові апарати. Працюють і задоволені, бо я сам такий самий маю. І економія майже в чотири рази. Якщо порахувати, якби давати просто сіно кроликам. Та не тільки сіно. До мене дзвонив чоловік, ми з ним спілкувалися. Він навіть пробував стебла кукурудзи перебивати. Я буду також перебивати трошки пізніше. Зніму відео, покажу, як, як працює над стеблами кукурудзи. Бо в нього не вистачає сіна, і він якби каже, я трошки додаю стебла кукурудзи. І меле, каже, без, безподобно, чудово. Так що такі у нас справи, робота йде помалу, життя йде далі, діти ростуть, потрібно працювати. Не зважаючи на усі негаразди і негоди, будемо надіятися на краще. Усім бажаю міцного здоров'я і всього самого найкращого.